Триває третій рік повномасштабного вторгнення, і на сьогодні, напевно, всі українці будь-якими силами наближають нашу перемогу. Хтось теплими речами чи продуктами, хтось донатами на Зе Се У, а хтось постійною підтримкою волонтерів. Але, напевно, найбільшою підтримкою для всіх українців є допомога наших оборонців, наших воїнів. Вітаю, мене звати Ліна Романченко, і сьогодні у студії «Візиту» я представляю вам оборонця, бійця п'ятої штурмової бригади пана Олександра на позивний «Фін». Вітаю вас!
Доброго дня.
А також у студії зі мною працює журналіст, головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев.
Вітаю вас.
Ми українці. Ми всі різні. Але разом ми єдині. Ми воїни, бійці п'ятої окремої штурмової Київської бригади. Ми сухопутні війська України.
Слава Україні! Героям слава!
Тож, пане Олександре, розкажіть, який візит, з чим ви приїхали до Кременчука, що вже встигли побачити та з ким поспілкуватися?
Ми приїхали в Кременчук в першу чергу подякувати громаді, так як в нас служить багато людей з міста Кременчуга, з Кременчуцької громади. Ми приїхали висловити свою вдячність, так як воїни несуть, як би сказати, стоять на захисті батьківщини, мужні, хоробрі. І за це приїхали громаді сказати велике дякую. Також у нас була зустріч з міським головою, просили про допомогу у вигляді Б П Л А, так як вони кожного дня втрачаються і вони постійно потрібні, старлінки, генератори та таке інше.
Ваші переговори пройшли успішно, можна сказати, так?
Так, звичайно, так, звичайно. Міський голова попросив написати звернення, яке ми будемо робити по приїзду, і пообіцяв допомогу.
Ми сьогодні запросили вас, бо ви дуже відомий боєць і в першу чергу відомий тим, що ви повернулися з-за кордону для захисту України. Розкажіть про ваш позивний, як він пов'язаний з вашою попередньою діяльністю і як ви потрапили до штурмової бригади.
Під час повномасштабного я взагалі до війни я проживав в Фінляндії. У мене був власний бізнес, була маленька фірмочка своя будівельна. Працювали люди, рибалка, спортзал, все як звичне життя за кордоном. Під час повномасштабного я повернувся двадцять п'ятого лютого двадцять другого року, я вже стояв у Пікселі на захисті батьківщини. Попав служити я в Луцьку роту охорони Ем Те Це Ка.
Прослуживши там певний період, мабуть, місяця два-три, наш командир, дуже хороший командир, зараз він вже майор Волков, перевівся, перевівся в п'яту штурмову бригаду. Наші шість бійців пішли за нашим славетним командиром. І так я опинився в п'ятій штурмовій бригаді і по сьогоднішній день виконую бойові завдання.
Ось я дивлюсь, у вас на одязі такий фірмова, фірмова емблема п'ятої штурмової. А у мене запитання, бо на слуху є такий вислів. Війна закінчиться тоді, коли ти будеш разом з нами. Не питай, роби. Що в його основі?
В основі дуже часто стоїть запитання, коли вже буде перемога? Я завжди даю відповідь, а що ти зробив для перемоги? Ну, залежить перемога від нас усіх, не тільки від... Я дуже багато чую відповідей, я плачу податки, я там це. Ви знаєте, мабуть, кожен бієць змінив бися з тим, хто платить податки. Він платив би податки і сидів би вдома, але совість не дозволяє, так як родини, треба захищати, сім'ї свої захищати. І за того ми стоїмо там, щоб ворога не було тут.
Яка зараз ситуація на фронті? Ось ваша оцінка того, що відбувається.
А насправді ситуація дуже складна. Не вистачає Б П Л А, так як вони дуже втрачаються, вони постійно потрібні, це постійна потреба. Не вистачає людей. Зараз відкривають рекрутингові центри для того, щоб залучитися. Всіх лякає, наприклад, я от піду, мене заберуть в армію, чи я піду в армію, мене кинуть на штурми. Ну, це неправда. Це от ходить, як би сказати, між людьми, от все, піде на штурми, загине. Ну, вибачте, в нас служать, я от сьогодні, ви бачите мене, я з перших днів війни і сиджу перед вами. Зараз в армії потрібні водії, кухарі, діловоди. Ну, тобто перелік дуже великий, спеціальності, які потрібні.
Особисто ви з чого починали? З якої посади?
Я починав з посади командир відділення, перейшовши в п'яту штурмову, я був і водієм, і командир відділення, і старшої групи. Ну, тобто задачі дуже різні і посади. На сьогоднішній день я штаб-сержант третьої категорії цивільно-військового співробітництва.
Ви сказали у першу чергу, що пішли, щоб захистити родину. Як тримаєте зв'язок з родиною? Як можете часто піти у відпустку? Взагалі, чи це можливо, от, будучи у вашій бригаді?
В нашій бригаді так, звичайно, у нас командування, я би сказав, досить хороше. Зв'язок тримаю з родиною телефонний, відпустка так надається згідно з законодавством, тобто в рік два рази по п'ятнадцять днів. Тобто нас ніхто цьому не заперечує, будь ласка, коли тобі зручно, ти пишеш рапорт і йдеш в відпустку.
І ви були у відпустці
Так, звичайно. Я свою відпустку провів в Карпатах з родиною, звичайно.
з родиною?
Е, також е, одне із таких питань, про які я чула з інших ЗМІ про вас, що ви берете участь в обміні полоненими. Е, На картинці і на відео здається, що це все досить просто і легко, і красиво. Але відомо, що за тим стоїть дуже важка така робота. А як це все відбувається?
Насправді так, ми бачимо картинку по телебаченню, в інтернет-ресурсах, що це ми бачимо звільнених полонених, які стоять вже там з телефонами, телефонують родинам, щасливі, так. А насправді це дуже кропітка робота, це йдуть домовленості з двох сторін, кількість людей, яких будуть міняти. Це підготовка дуже велика. Як правило, те, що я можу розказати з власного досвіду, ми отримуємо команду. От приходить команда, Фін, завтра десять машин виїжджає, ти старший колони, їдемо на обмін. Все. До цього ми нічого не знаємо. Є, поділяється обмін, залучається дуже багато людей. Ми бачимо тільки полонених, а насправді це працює і ГРУ, це працює Ес Бе У. Для прикладу, виїжджає перша група, вона виїжджає на точку обміну, там, де буде проходити обмін. Це, як правило, сіра зона. В сірій зоні група повинна подивитися, чи немає снайперів, чи немає закладеної вибухівки. Приготуватися до дій, які можуть бути непередбачувані під час обміну. Друга група – це група спостереження, яка спостерігає вихід полонених, захід полонених, під'їзди, від'їзди. Третя група – це група прикриття, яка, якщо підуть якісь непередбачувані ситуації, яка, будемо говорити так по-простому, залетить, відіб'є всіх і повернеться з усіма назад. Четверта група – це група, яка коригує всі ці групи. І п'ята група – це вже машини, які будуть вести полонених.
Слухайте, я до запитання Ліни хотів запитати ось таке: чи доводилось вам розмовляти з полоненими російськими, і як вони коментують, чому вони на нашій землі?
Ви знаєте, під час обмінів в них заклеєні очі, звичайно, там все, але так, приходилось розмовляти, і ти сам для себе задаєш питання, чого ти сюди прийшов, що тобі не вистачає? Як правило, ну, було декілька обмінів, це вагнера, це люди, які сидять, і в них тюремний срок ще там лишається десять років, а тут все. Ну, він займався в громадянському житті тим, що він ходив, грабив, вбивав, і він сюди прийшов, те саме робить. Він мародерить, він вбиває, ну, і це безнаказано проходить. Це один момент. Дуже багато йде за гроші.
Тобто країна, якщо ми дивимося там Москва, Пітер, це багаті міста. А якщо брати глибинку, це бідні люди, вони поза межою бідності живуть. І за того вони сидять в кредитах, і щоб погасити ці кредити, вони йдуть. Вони не усвідомлюючи, що погасити кредит – це може бути остання дорога в Україну.
В Кременчуці майже щотижня відбувається акція про нагадування про військовополонених. А я хочу запитати, чи не шкодить це, ну, можливо, не це, а оцей розголос, можливо, те, що шукають через соцмережі, розміщують фотографії, чи не може нашкодити саме це військовополоненому? Ось ваша думка яка?
Моя думка в цьому плані, це дуже шкодить військовополоненому. От уявіть собі, служить військовослужбовець в розвідувальному підрозділі, так? Він попадає в полон. Но він може сказати не свої дані неправдиві, він може назвати не бригаду, в якій він служить. Він не хоче, щоб цього знали, бо, можливо, відношення буде зовсім інше. І тут наші родичі намагаються де тільки можна поширити. На сьогоднішній день, завдяки нашому командуванню, нашій п'ятірці, в нас створена патронатна служба. Це завдяки командиру бригади. От у нас є патронатна служба. Я знаю, що ще в декількох бригадах є. Чим займається патронатна служба? Патронатна служба, вона спілкується з родинами безвісти зниклих. Це людина, якщо в полоні, вона рахується безвісти зниклий, поки вона не офіційно не об'явлена, що вона. Патронатна служба надає супровід в лікарні пораненим. Тобто, ну, це дуже крута робота, я вважаю, командира, що створена ця служба. І повернемося, звісно, краще родині зв'язатися з патронатною службою і взнати дії, які вона повинна робити. А, ну, вибачте, що дасть людині, якщо вона розголосить інформацію в Інстаграмі, в Фейсбуці? Ну, це ж не поможе його повернути. А шахраї цим користуються. І дуже зачасту я чую випадки, і до мене зверталися, що твій чоловік, він поранений, лежить, скинь мені кошти, бо йому треба лікуватися. Ну, з цієї сторони, він в полоні, він в лікарні, дайте мені кошти. І ми, як бачимо, ну, якась біда у свого ріднього, ми питаємось, ну, всіма можливостями допомогти. Шахраї цим користуються.
За останній час збільшилася і покращилася кількість обміну полоненими, правильно? Як ми помітили.
Так, обміни зараз проходять. На жаль, я зараз не приймаю участі, і на нашому напрямку не було останнім часом, наскільки я чув, обмінів, бо в нас напрямок <clears throat> дуже складний. Ми вже два з половиною роки стоїмо на Донецькому напрямку, це Часів Яр, Покровськ.
де йдуть запеклі бої. Так, це дуже складний напрямок, і обмінів поки що там я не чув, що були обміни.
Чи помітили ви еволюцію війни з початку, ну, скажімо так, з двадцять другого року і станом на сьогодні? Що змінилося за цей час?
Змінилося дуже багато чого. Наприклад, візьмемо, що на початку двадцять другого року про дрони знали одиниці. Сьогодні, на сьогоднішній день, це війна дронів, можна так сказати. Це дрон і знищує ворожу піхоту, дрон знищує техніку, є дрон-евакуатор, який евакуює полеглих, є дрон, який стоїть на озброєнні, наприклад, відбиває штурми. Це людина може знаходитись від кулемета за вісімсот метрів і керувати пультом і знищувати цілі. Я знаю, в мене знайомий, Ворон позивний його. Я знаю, що людина скидами відбиває штурми. Тобто настільки чітко працює людина, а в перші дні війни цього ніхто не знав. Тобто ми йдемо вперед, ми технологічно йдемо вперед кожного дня.
Перемогу бачу дуже-дуже тяжкою роботою. Треба працювати, щоб втримати те, що є на сьогоднішній день, і поставити Росію хоча б на коліна. Нам їхня Червона площа не треба, але те, що є у нас ще за спинами, треба втримати. Тому треба всім працювати, працювати і працювати. На сьогоднішній день безпілотні системи виконують дуже величезну роботу по всій лінії фронту, не тільки в нашій бригаді. І рекомендую всім, хто ще не оприділився зі своєю подальшою роботою, спробувати себе хоча б в безпілотки. І якщо буде бажання, приєднуйтесь до нас, у нас підрозділ розростається, є купа роботи, навчимо, приєднаємо, будемо працювати. Не спіши. Далі сам по готовності скидаєш.
Тоді чого найбільше не вистачає зараз на війні?
Зараз на даному етапі не вистачає і дронів, і ребів, тому що це техніки не вистачає, це кожного дня щось знищується. Тобто йде, наприклад, приліт на позицію, знищений Starlink. Вже не вистачає Starlink, його треба отримати, його поставити в стрій. Він має бути в запасі на складі. Не вистачає дронів. Війна дронів іде, тобто їх глушать реби, вони падають. Зараз почали кидати сітки. Ну, вже не так, місяця три тому це кидають сітки, ловлять дрони.
Зараз кожного дня щось нове придумають, щось постійно щось оновлюється. Тобто зараз тяжко сказати, але зараз в основному це проблема в дронах. Їх критично не вистачає постійно.
Розкажіть, що зараз також в першу чергу необхідно вашій бригаді? Чим можуть допомогти наші глядачі? На що?
Ви знаєте, потреби бригаді, вони завжди великі, так як я вже повторюся ще раз, кожного дня на позиціях щось втрачається. Втрачається, це потрібно, постійно оновлюються реби, міняються частоти, постійно треба робити реби. Втрачаються старлінки, втрачаються Б П Л А. Навіть супровід патронатної служби, він теж требує якби ресурсу свого. Патронатна служба в нас це і супровід поранених, вони займаються ветеранами, яким допомагають, родинам загиблих. Тобто, ну, це все ресурс, це все ресурс
Тим же, хто хоче підтримати патронатну службу для потреб реабілітації поранених військових п'ятої штурмової, можна перейти за посиланням благодійного фонду, вказаного на екрані нижче. Тобто допомога потрібна постійно.
постійно. Ви знаєте, зараз проходить рекрутингова кампанія, кожна бригада залучає до себе військовослужбовців. Я хочу сказати всім тим, хто не прийняв для себе ще рішення, куди йти, як йти. Я можу сказати з певністю за свою бригаду. Кожна бригада – це є командири, і від цього залежить людська доля. В нашій бригаді, ну, я за період служби ні разу не стикнувся з поганими командирами. Я вам на сьогоднішній день можу сказати, що от в нас командир бригади, полковник Василь Матіїв. От ви бачили, щоб там багато, щоб командир бригади підходив і з солдатом спілкувався. А в нас командир спілкується постійно з підрозділами, з військовослужбовцями. Він знає нагальні їхні потреби, чого їм не вистачає. Він там може подзвонити начальнику служби, а чого в них не вистачає, там, наприклад, теплого одягу, який був знищений на позиціях. І там вже начальник служби починає розказувати. Тобто все залежить від компанії, від командування бригади. Ось. І на сьогоднішній день я можу сказати, люди, які ще сумніваються, чи йти, чи не йти, є така фраза: якщо ви не йдете туди зупиняти їх, то вони прийдуть до вас. І це, мабуть, основа, чого ми всі стоїмо там. Кожен з нас хотів би бути вдома з сім'єю, їсти, спати, проводити час з сім'єю, але, на жаль, ми маємо стримувати ворога, щоб ворог не прийшов до наших сімей. Я хочу наголосити, що чоловіки, ставайте до захисту.
Пане Олександре, наступне запитання. Чи багато жінок служать у п'ятій штурмовій і чи є в них потреба?
Скажу відверто, служать жінок. Не можу навіть кількість назвати приблизно, яка є на обліку військової частини А сорок десять, але знаю, можу чітко сказати одне. В нас є медикині, наші посестри, які спасають життя. Є фінансові провідники, які жінки, які нараховують заробітну плату, премії. Я навіть знаю жінок, які в нас техніками служать. В самохідно-артилерійській батареї є технік жінка. Я знаю, що в нас в медроті, чи, да, в медроті, здається, технік жінка також. Вона керує автомобілями, запчастинами, ну, уявляєте, так?
Цікаво, скільки років цим жінкам?
Ну, вибачте, це некоректно питати в жінки вік.
Ну, приблизно, ну, після тридцяти, тобто вже не якісь не зовсім юні.
тридцять п'ять десь приблизно.
Угу.
Від тридцяти до сорока орієнтивно.
Слухайте, а ваша особиста думка, чи потрібно проводити призов жінок?
Моя особиста думка – ні. Жінки можуть іти захищати батьківщину тільки на тилові посади. Це такі як бухгалтера, діловоди, медики. Так, цього край не вистачає і сюди можна йти. А всіх, ну вибачте, а з ким остануться діти? А хто буде продовжувати рід наш, який знищується зараз ворогом? Це все завдяки жінкам. Нам треба продовжувати рід.
Нагороджено медаллю за військову службу Україні Гуру Лілію Миколаївну, головного сержанта.
Головний сержант Гура.
Вітаю вас, Лілія. Дякую вам за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Слава Україні!
Слухайте, а своїй коханій жінці ви з передової якийсь сувенір привозили?
Та я їй постійно, вона кричить: ти приїдь, і це вже для мене подарунок. Це саме головний. У мене дружина працює взагалі, вона з першого дня війни, вона мені допомагає, вона працює компанія «Модист», вони зараз відшивають військову амуніцію, а починалося це все з того, що в перші дні війни вони почали шити щось а-ля наподобі плитоносок, ер пе есок. Це все проходило так, десь от три жінки зібралися, і вони відшили хлопцям. Три жінки зібралися і відшили хлопцям. На сьогоднішній день вони там познайомилися з дуже хорошим меценатом, який також допомагає нашій бригаді. І вони відшивають одяг військовий. От на сьогоднішній день от худі, в якому я сиджу, це також робота модиста. О, форму вони відшивають, ну вони багато чого роблять для армії, відшивають. Тобто
Слухайте, а я хочу запитати, наближається Новий рік, у нас така чудова ялинка в студії стоїть. І скажіть мені, чи взагалі святкують Новий рік там на передовій, і якщо святкують, то як?
святкування це дуже тяжко назвати. Ви знаєте, військовослужбовці самі собі роблять праздник. Тобто їм ніхто не може зробити, вони самі для себе роблять. Тобто, да, звичайно, хочеться щось святкового. От у нас наступному, в тому році була ялинка. Ви знаєте, чим вона була вбішена? Це просто були патрони, гільзи, гранати. От висіла ялинка з гранатами. Це в нас була святкова ялинка. Посиділи, попили чаю. Тобто, спиртного, ви знаєте, що ніхто не вживає, бо це смерті подобно. От, а от чаю, соку випити, привітати рідню.
Ворог надав таку можливість в ту новорічну ніч?
Я вам скажу,
Вони також святкують, чи що?
ну не знаю, ну було принаймні тихо. Не було ні штурмів, нічого такого. Обстрілів не було.
Слухайте, ну якщо вже до новорічних тем, то скажіть якесь святкове привітання на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Я хочу, ви знаєте, мабуть, як і всі українці, привітати, щоб наступний двадцять п'ятий рік це був мир, і всі військовослужбовці повернулися додому. Родини, діти їх чекають. Неймовірно чекають. Ви не повірите. Я вважаю, що жінки, вони так само воюють зі своїми чоловіками, як і чоловіки на фронті. Жінка, дай їй Бог терпіння, вона кожного дня вона переживає, вона чекає, людина без зв'язку, це кожен дзвінок. То я от хочу побажати, щоб всі повернулися без оцих очікувань і всі були вдома, живі і здорові.
Все-таки, якщо вірити в краще, Що б ви зробили, от уявимо, що оголосили про мир або про перемогу, що б ви зробили в першу чергу?
Ну, звільнився з армії і поїхав до своєї сім'ї. І, мабуть, тиждень спав би. Просто спав би.
Отож, не забуваймо, завдяки кому ми можемо пити каву, вільно спілкуватися та вірити у краще майбутнє. Вам, Олександре, я бажаю найближчого здійснення мрій, здоров'я і щоб побільше інтерв'ю ось таких ви записували уже в Україні, в якій не ведуться бойові дії.
Дякую.
Всім бажаємо здоров'я.
Дякуємо вам.
Побачимось!